Мої вітання. Ми будемо ще робити з вами задачі на обчислення, зробимо калькулятор, але тут у Python є один нюанс. Додавання, віднімання, множення — там все просто. А ось з діленням, я думаю, ми повинні трішечки тут розібратись. Справа в тому, що ділення у Python буває трьох типів. Це звичайне ділення, воно записується через слеш. Друге — це цілочисленне ділення, це коли у нас відкидується все, що стоїть після коми, і виводиться результат тільки ціла частина числа. І останнє — це частка або, це частка або остача від ділення. Наприклад, якщо ми поділимо 5 на 2 просто через слеш, ми отримуємо 2,5. Це звичайне ділення. Якщо ми використаємо два слеші, то в результаті нам покаже тільки 2. Тобто 0,5 воно просто відкине. І якщо ми візьмемо і використаємо знак відсотка, тобто це у нас буде, ми будемо шукати саме остачу, то в результаті буде 1. Тому що 5 розділити на 2, це буде 2 цілих. 2 помножити на 2 – це 4, і 5 мінус 4 – це одиничка. В результаті я потім у самому кінці покажу більш наглядно в нашій програмі. Отже, починаємо. Спочатку логінимося на сайті replit.com. Так, я заходжу через свій аккаунт Google і тут створюємо новий. Так, ми будемо використовувати TK Python, і тут можемо там створити одразу, назвати його якось. Це буде у нас ділення. Давайте його так і назвемо. Так, ну і створюю новий. Чекаємо завантаження. Завантажується у нас, як завжди, шаблон. Якщо ми його запустимо, ми побачимо тут віконечко. Одразу зробимо деякі дії для того, щоб налаштувати віконечко. По-перше, ми робимо 500 пікселів у ширину. Далі, замість Hello World ми тут запишемо саме слово ділення.
Це у нас буде саме програмка для ділення. Запускаємо, перевіряємо. Ось ми бачимо заголовок ділення, і стало більш широким наше віконечко. Так, і ще я зроблю, напевно, трішечки більше, десь 125, щоб вам краще було видно. Так, весь код тоді у нас не поміститься, там буде у нас приблизно 35-40 рядочків, але я потім зменшу, поставити на паузу, подивитись. Так, по-перше, нам поле ось це не потрібно. Тобто нам потрібна кнопка. Кнопку ми будемо розміщати десь ось тут понижче. Це буде приблизно десь, ну так, будемо використовувати не pack, як ми вже використовували, так ми використовували pack і використовували place. Ми будемо використовувати place, нагадую, що це розміщення по координатам. Так, тут ми указуємо x. Посередині буде десь 250, ну і плюс повертаємося трішки, віднімаємо трішки, щоб починалася у нас кнопка десь ось тут. То це буде десь 200 пікселів. Ну і також по Y десь використаємо там 250. Стоп. Запускаємо заново, дивимося, де у нас буде розміщатись кнопка. Ну, приблизно по центру. Ну, трішечки тут вона з'їхала. Можна тут поставити 220, спробувати. Ну, ось так, мені здається, вона більш по центру. Нехай так і буде. Для того, щоб нам розібратися з цією самою арифметичною дією, ми повинні з вами задати два числа. Ділене і дільник, власне, і будемо шукати результат. Для того, щоб ввести ці два числа, ми можемо їх задати, звичайно, з клавіатури. Ми можемо задати їх за замовчуванням як константу. Ми будемо використовувати текстове поле і задавати саме з клавіатури. Отже, використаємо, я візьму змінну, яку назву число перше. Воно буде дорівнювати, використовуємо бібліотеку tk і текстове поле. Entry. Так. Після цього я повинен десь розмістити це число, так, це текстове поле, точніше. Число 1, крапка, і указую тут також place.
Так, координати десь приблизно таким чином ставлю. X буде у мене 150. Так як це буде у самому горі вікна, то Y буде дорівнювати 0. Подивимось, що ми тут зробили вже. Так, у нас є текстове ось таке поле. Далі нам необхідне друге число. Власне, щоб не передруковувати, я копіюю ці два рядочки, вставляю, тут заміняю, просто це буде число 2. І по X лишаю так само, по Y переношу трішечки нижче, десь це буде Y30. Запускаю, і ось у нас отримуються вже два текстових поля. Поки що не зрозуміло взагалі, що це за текстові поля і що з ними, власне, ми повинні зробити. Тож я додаю тут ще зміну, яку я назву там інтерфейс для числа 1, наприклад, ось так. Дорівнює, і це буде TK label. В дужках указую, що це у нас буде виводитися текст. Так, і дорівнювати він буде в кавичках, указую, що це там введіть ділене. Да? Так. Знову ж таки, це у нас буде розміщення по координатам, тобто place. І дивіться, я повинен розмістити по Y також по нулю. Y буде у нас співпадати, а ось по X трішечки наперед. Ну, десь 50-40, поставлю 40. X дорівнює 40. Y лишаю на нулю. Запускаю. І ось у нас є вже зрозумілий інтерфейс. Введіть ділене, і тут ми будемо вводити якесь число. Так, звичайно, тут у нас повинен бути дільник. Тож я знову ж таки копіюю ці два рядочки і використовую просто змінну з індексом 2. Розміщаю також на 30 по Y і ось тут використовую введіть дільник.
Запускаємо, перевіряємо. Так, тут у нас уже все працює. Тепер ми будемо виводити результат нижче. Будемо виводити його через лейбл поле, тобто ось через ось такі поля, які просто будуть у нас друкуватись на нашому віконечку, без уже текстових полів. Звичайно, можна і через текстове поле і потім туди вводити, але набагато краще, ну, не те, що краще, а набагато легше вивести просто в лейбл поле. Так, і тут у мене буде наступне. Перше, це у нас буде слеш змінна. Тобто те, що ми будемо виводити за допомогою просто одного слешу, звичайне ділення. Так, слеш у нас буде дорівнювати текстовому полю. Знову ж таки, tk label. В дужках указуємо сам текст, звичайно. І указуємо, який це саме буде текст. Це у нас буде звичайне ділення. Ну і укажемо, через який символ це у нас відбувається. Через слеш. Так. Розміщуємо під низом слеш, знову цю зміну, крапка, і указуємо place. Дивимося, будемо розміщувати по x десь також 40, щоб у нас було в стовпчик. І бачимо, рядочки у нас виходять через 30 дуже добре. Тож y буде дорівнювати 60. Запустимо, подивимося, що у нас відбувається тут, чи все правильно зробили. Бачимо, що дійсно все в стовпчик, все досить красиво виглядає. Тож, тепер я візьму, копіюю ось ці два рядочки, вставляю їх нижче і зміню тут тільки самі змінні. Так? Ну, наприклад, це у нас буде 2 слеші, а це у нас буде взагалі відсоток. Так, тепер змінюємо тільки по y знову через 30, тут буде 90, і через 30 на низ це буде у нас 120. По x лишаємо так само. І, звичайно, те, що у нас буде виводитися. Так, це у нас буде цілочислове ділення.
Так, а тут у нас буде одержання остачі. Так, тут у нас два слеші, а тут у нас відсоток. Отже, наша програма майже готова, тобто інтерфейс у нас є. Нам потрібно вивести сюди результат. Тобто нам лишається написати функцію для натискання ось цієї кнопки. По натисненню ось цієї кнопки у нас буде відбуватися три дії. Перше — це ділення ось цих двох чисел один на одного звичайне, через слеш, через два слеші і за допомогою відсотка. І буде виводитися результат. Отже, замість click me ми можемо тут написати, ну, наприклад, ділити. Угу. Так, далі через кому указуємо команду. Так, ну і нехай це буде знову ж таки, як і минулий раз, один клік. Так, після цього я одразу скопіюю і перед Windows я додаю сюди функцію def, вставляю і відкриваю, закриваю дужку і двокрапка. Під низом ми повинні з вами отримати дані з наших текстових полів. Це у нас буде, ну, нехай це буде значення числа 1. Val число 1. Ну, я ось так роблю. Так. Ну, ми робили прошлий раз, минулий раз робили ось таким чином. Число і через метод get. Тобто ми отримуємо ось таким чином значення. Взагалі-то воно значення отримується. Тобто ось тут ми можемо взяти, зараз знову ж таки скопіювати і тільки обрати другий індекс. Так, взагалі-то воно працювати то буде, як я і кажу. Але ділитись число на число вже не буде, тому що за допомогою ось такого методу програма буде думати, що ми отримуємо просто текст. А, звичайно, ну, символи текстові. Текст на текст ділити не можна. Ми повинні указати, що це ціле число, тобто тип даних integer. Int. І в дужечках указуємо. Тобто ми примусово заставляємо програму зрозуміти, що ми отримали ось ці значення, і це буде число. Знову ж таки, int.
І закриваємо дужку. Так, далі. Що нам лишається зробити? Нам лишається вивести три відповіді. Я їх так і назву. Відповідь перша. І це у нас буде також звичайне текстове поле. Так, буде дорівнювати tk, label. І тут указую, знову ж, це буде у нас текст, форма така написання. І беремо значення, яке ми отримали перше, ділимо через слеш на значення, яке ми отримали друге. Так, ну і звичайно, ми повинні це все вивести на екран. Дорівнює, будемо виводити по X, будемо ставити десь ось тут, це у нас буде десь 250, ось по центру. А по Y будемо просто дублювати ось ці значення, тобто 60, 90 і 120. Тож, не дорівнює, а place, звичайно. Указуємо x дорівнює 250, як я сказав, кома y дорівнює в цьому випадку 60. Стоп. Запускаємо. Так, бачимо, що нічого тут не відбувається, але якщо ми тут напишемо зараз 15, тут напишемо 5, натиснемо ділити, ми отримуємо число. Далі, ми повинні ще отримувати дві відповіді. Скопіювали, вставили і замінюємо індекси. Відповідь 2 і відповідь 3. Одразу розмістимо їх, де нам необхідно, тобто тут 90 і ось тут 120 навпроти їхніх відповідей, навпроти їхніх значень інтерфейсу. Запустимо. Зараз у нас буде відбуватися лише одна дія, тобто через слеш. А давайте, наприклад, там на 6. Ділити. Бачимо 2 і 5. Усі. Спеціально роблю так. Тепер дивимося, якщо ми будемо ділити через два слеші, І знову ж таки візьму 15. І тут візьму 6. Поділити. 2 і 5. Якщо ми використовуємо ділення через 2 слеші, тобто, ну, можна сказати, що 15, ось тут слеш 6, це буде 2,5. 15, 2 слеші, 6, це буде 2. Тобто все, що після коми, ми просто беремо і відкидуємо. То воно вже враховуватись далі не буде. Так, і, звичайно, третій варіант – це ділення через відсоток. Беру той самий варіант, 15 і 6, ділимо. І ось дивимося, тут 2, а тут 3. Звідки взялась у нас ця трійка? 6 у нас ділиться рівно на 2 рази. Да? Тож, ми можемо зробити наступну перевірку і дізнатися, звідки у нас ця трійка. 6 помножити на 2 – це 12, 15 мінус 12 – 3. Те саме ми можемо зробити тепер не зупиняючи програму, а вирішувати, скільки нам захочеться. Ми можемо тут написати, наприклад, 13 поділити на 6, ділимо. Бачимо, тут змінилося, 2 так і лишається, а тут у нас лишається 1, тому що 13 мінус 12 – 1. Те саме ми можемо там написати, ну, наприклад, там 17 поділити. Також у нас 2, бачимо 2 цілих, тут бачимо 5, тому що 17 мінус 12 буде 5. Візьмемо 18, поділимо на 6, ділити. Бачимо 3 цілих. Тут у нас 3,0. 3 цілих і остача 0, тому що 18 розділити на 6, воно ділиться без остачі. 18 мінус 18 буде 0. Власне, ось цим і відрізняється наше ділення в Python. Три цих знаки. Інколи для рішення деяких задач це дуже важливо. 36 рядочків у нас, вивожу ось такому вигляді. Якщо потрібно, ставимо паузу, робимо скріншот, передруковуємо і розбираємося, якщо десь допустили помилку. Пробуйте друкувати самі, а потім вже порівнювати з цим результатом.